Щоб підвозити боєприпаси на поле бою та здійснювати евакуацію особового складу. Військовослужбовець 50-го полку Національної гвардії України Юрій Гапончук відкрив збір на два баги для побратимів.
Цей збір для роти оперативного призначення, там, де я служив, це збір для батальйону, в якому знаходиться наша рота. Це автомобіль, який може рухатися будь-де, ну, правда, не на воді і не під водою, але будь-де на суші. Так? Це один із таких дуже, дуже дієвих способів для пересування на лінії зіткнення на полі бою. Ці машини виробляють в Івано-Франківській області, от, якби вже вони протестовані, тобто ми розуміємо, що ми будемо брати вже готовий хороший продукт.
Аби придбати цю техніку, потрібно 380 тисяч гривень. Воїн сподівається, що цю суму вдасться зібрати якомога швидше.
Після того, коли ми приїхали з населеного пункту Кремінна, з напрямку, так, Луганської області, з командиром частини ми визначилися, що потрібно вже зараз готуватися, що потрібно вже зараз накопичувати сили і засоби для того, щоб ми могли, коли виїдемо, щоб ми вже не просили або не чекали, поки нам дадуть, щоб у нас вже було хоча б на перший час чим користуватися для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців і дати гідну відсіч агресору на лінії зіткнення.
Долучитись до збору ви можете за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».